Сильні міста цього, принаймні такими вони себе вважають, знову помічені у сумнівних зв'язках. Викрито нові факти ймовірного користування владними повноваженнями та схеми, які так ретельно намагаються приховати за фасадом адмінбудівель, бізнес-центрів, високим парканом об'єктів у північному промвузлі міста. Вони відверто паляться, а отже нам є про що поговорити. Вітаю, мене звати Роксолана Жукова, і сьогодні у фокусі нашої уваги нові викриття та історії кримінальних проваджень, що прямо чи опосередковано стосуються справи будівництва приватного НПЗ на території колишнього індустріального парку, що у північному промвузлі Кременчука. Та спочатку трохи передісторії. Нагадаємо, для того, щоб збудувати приватний НПЗ на території північного промвузла, Кременчуцька міська рада спочатку організувала аукціон. Чи був відомий переможець аукціону заздалегідь, вирішуйте самі.
Якщо говорити про аукціони, відносно на яких, власне, і визначалося право оренди, то також варто звернути увагу, що було три аукціони, відповідно, на право оренди цих 8 гектарів земельної ділянки, де ТОВ «Алма Ойл Груп» планує збудувати завод з переробки нафтовуглеводної сировини. І от серед учасників, окрім самої «Алма Ойл Груп», приймали такі компанії участь, такі компанії, як Avia Oil, компанія ТОВ Avia Oil, компанія Array Global і компанія Торговий дім Кременчук. Знову ж таки, відкриваючи будь-яку ухвалу, а там їх близько 50, ми бачимо усі ці назви компаній і бачимо, що це є компанії з певними ознаками фіктивності, які на сьогоднішній день безпосередньо їх керівництво підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення за фактом умисного ухилення від сплати податків в особливо великих розмірах.
Та ще до судових ухвал у мерії активно, мало не за вуха, протягували питання будівництва приватного НПЗ у місті. Трохи про самого фігуранта нашої розповіді, який прагне взятися за те будівництво. ТОВ «Алма Ойл Груп» зареєстрована у 2021 році. Основний вид діяльності – оптова торгівля твердим, рідким, газоподібним паливом і подібними продуктами. У 2023 році підприємство ТОВ «Алма Ойл Груп», в оренді якого перебуває земельна ділянка у північному промвузлі міста, а також декілька суміжних ділянок, звернулися до управління містобудування та архітектури із інвестиційною пропозицією щодо внесення змін до існуючого детального плану міста.
Щоб збудувати НПЗ, зелене світло має дати саме міська рада, адже індустріальний парк, який лишився тільки на папері у північному промвузлі, не місце для підакцизних товарів. І о диво, квітень 24-го року. У великій залі Кременчуцької міської ради громадськість, активісти, представники влади, журналісти і, як виявиться згодом, представники компаній, наближених до ТОВу «Алма Ойл Груп». Чиновники під пильним оком мера Малецького переконують присутніх: у сучасного підприємства все буде добре з екологією, а робочі місця та наповнення бюджету стануть приємним бонусом.
Дуже гарна екологія в місті Орбіта, якщо хтось чув про нього. Але воно мертве. Знаєте чому? Там нема ніякого підприємства, там нема де працювати і нема що робити.
Працюємо, виділяємо кошти, працює інженерна техніка, все буде добре.
В рамках громадських слухань тоді було обрано погоджувальну комісію. До неї від громадськості увійшло 13 осіб. Ще 12 – це представники влади та держпідприємства, яке займалося розробкою стратегічно-екологічної оцінки і змінами до генплану міста. Згодом депутатка Лариса Гориславець дослідила склад комісії від громадськості. І ось що їй вдалося з'ясувати.
У нас зараз в погоджувальній раді від громадськості 13 осіб. З них 8 – це представники підприємств нафтобізнесу або які займаються там переробкою чи транспортуванням.
Ну, можливо, вам це відомо, мені ні.
Ну так от дивіться, Дмитро Васильович, якщо це вам зараз невідомо, то, можливо, є сенс в тому, щоб це зараз прозвучало і було якось врегульовано цей конфлікт інтересів.
Пані Лариса.
Не маю нічого проти до їхньої діяльності, але, на мою думку, у нас зараз чисто от статистично в погоджувальній раді склалося ось таке нафтове лобі.
Але і тут представники міської влади нічого незаконного не вбачали. Згодом також виявиться, що даних досліджень потенційного впливу на здоров'я містян ніхто не проводив. Ще у травні цього року наша знімальна група із депутатом Лазоренком приїздила під стіни, за якими має з'явитися приватний НПЗ. Тоді про екологію ми трохи поговорили із представником «Алма Ойл Груп» Андрієм Левуніним.
Коли виграємо, тоді побалакаємо.
А що тут буде саме?
Я вже пояснював.
А чому тоді немає детальних роз'яснень для населення? Чому це все лише поки на словах? Для того, щоб люди розуміли, що саме буде, і саме в документах, в розробці.
Вам же ж казали, що щоб отримати ОВД, повинен бути детальний проєкт. Так?
Звісно.
А щоб був детальний проєкт, треба що? Дозвіл на будівництво. Хто буде робити безкоштовно, без усіляких дозволів це все? Розумієте? На цьому все.
Ну, на вашу думку, це достатнє розташування від населених пунктів, від квартир людей.
Так. У нас до першої жилої забудови 1800 метрів.
Це майже в два рази більше, ніж ДСТУ требують, правильно?
А якщо ми говоримо про екологічну складову цього питання, чи будуть дослідження, адже їх поки немає, вплив на здоров'я людей, чи буде досліджуватися і чому досі не досліджували?
Ми, розумієте, наш завод, якщо не буде викидів, там, ну, в нас не буде викидів, ми не можемо відповідати за яка біля там і так далі. Розумієте?
Добре, а чи не буде так, що будуть викиди тут, а ви будете говорити, що це чи ще хтось, ще хтось?
В нас викидів не буде.
Тобто люди мають повірити на слово?
Ні, буде представлений проєкт, коли ми будемо отримати оцінку впливу на довкілля, там буде детальний проєкт на розгляд всім наданий.
Ми не будемо багато говорити про те, що мешканців Молодіжного просто поставили перед фактом. Мовляв, приватному НПЗ бути. Навіть про те, як до погоджувальної комісії не увійшли активні представники громадськості. Про це вже йшлося неодноразово. Втім, нещодавно став очевидним зв'язок між компанією-забудовником ТОВ «Алма Ойл Груп» із численними компаніями, фігурантами кримінального провадження. Як виявив депутат міської ради Богдан Лазоренко, у Кременчуці цих суб'єктів господарської діяльності пов'язує не лише нафтопереробний бізнес та торгівля паливом, а й спільні юридичні адреси. Численні земельні ділянки, аукціони із ознаками фіктивності і, звичайно, афілійовані корпоративні зв'язки. У кримінальному провадженні низку відомих нам компаній слідчі управління СБУ Полтавській області об'єднують за спільними інтересами. Збагатитися із особливо великим апетитом.
Справа ця стосується несплати податків у особливо великих розмірах, там суми вражають і сягають декількох мільярдів гривень насправді. І ось частина компаній, які безпосередньо проходять у ухвалах слідчих суддів, які на сьогоднішній день містяться в матеріалах кримінального провадження, ось що стосується і обшуків на даних підприємствах, що стосується і міри обрання запобіжного заходу, а частині фігурантів даного кримінального провадження вже оголошені на сьогоднішній день підозри і в якості міри запобіжного заходу кожному з них обрані застави, грошові кошти. Тому частина цих підприємств, вони знаходяться або ж в безпосередній близькості до об'єкта забудови ТОВ «Алма Ойл Груп», тобто на суміжних земельних ділянках на території північного промислового вузла, або ж фактично, як згідно даних реєстрів, вони зареєстровані за одними юридичними адресами.
Безліч співпадінь або ж і не зовсім вдалося виявити депутату Богдану Лазоренко, досліджуючи адреси реєстрації фірм-фігурантів кримінального провадження.
Якщо проаналізувати адресу реєстрації самого підприємства-забудовника ТОВ «Алма Ойл Груп», який на сьогоднішній день складається лише з двох працівників, то ми бачимо, що воно зареєстроване по вулиці Університетській, 22, колишня Першотравнева, ось бізнес-центр «Пасаж». І за певним співпадінням обставин за цією ж адресою зареєстровані, власне, і ряд інших компаній, які містяться, дані про які містяться в ухвалах слідчих суддів. Що стосується самої земельної ділянки, на якої розташована саме бізнес-центр «Пасаж», вона зареєстрована за підприємством Альфа Груп 77, і кременчужанин, очевидно, про якого йде мова, що він організував саме злочинну групу, є кінцевим бенефіціаром цієї земельної ділянки.
Доки у нас буде ця бюрократія? Скажіть, будь ласка. Та ви ж чіпляєтесь до кожної зап'ятої. Вам надали кучу звітів, вам надали кучу всяких доповідей. Ні, вас все не влаштовує. Ну так не можна.
Я хочу сказати.
Оце ж наша страна так і рушиться вся.
Це так хвилювалася про країну в рамках засідання погоджувальної комісії пані Ткаченко. Мабуть, є про що хвилюватись, адже її ТОВ «Авіаойл» зареєстроване, де б ви думали, за адресою реєстрації і частини інших нафтових лобістів по вулиці Університетська, 22. Ну і далі у фокусі депутата Богдана Лазоренко саме земельна ділянка, на якій планували будувати приватний НПЗ. І ось що цікавого вдається з'ясувати.
Якщо говорити безпосередньо про територію, там, де планується будувати, є 8 прилеглих суміжних земельних ділянок, які являють собою один виробничо-промисловий комплекс. Тобто це буде одна територія, це вже є одна територія, яка буде використовуватися для переробки нафтовуглеводневої сировини.
Тепер про те, що вдалося з'ясувати нам за допомогою систем Open Data Bot, YouControl та Prozorro. У кримінальному провадженні мова йде про такі фірми, як ТОВ «Центроград Кременчук» із реєстрацією все за тією ж університетською 22, ТОВ «Альфа Груп 77» з юридичною адресою проїзд Галузевий 70. У ТОВу «Центроград Кременчук» серед засновників Марченко Віталій Валерійович та Марченко Марія Сергіївна. ТОВ «Альфа Груп 77» кінцевий бенефіціарний власник теж Марченко Віталій Валерійович. І от що цікаво, на порталі «YouControl» бачимо номер контактної особи підприємства. Відкриваючи теги через GetContact, ми бачимо, що у телефонних книгах пані Марія Марченко фігурує як Марія Головбух Азарес, Кременчук Центроград, знову Марія Азарес та Марія Диспаливо. Про компанію «Азарес» у матеріалах справи про ухилення від сплати податків йдеться, що у період з грудня 2019 по грудень 2023 Директор «Азарес» задекларував прибуток менший у понад 1 мільярд гривень від реальної суми. Податкові накладні підготувала директорка ТОВ «Торговий дім Кременчук» з адресою реєстрації проїзд Галузевий, 70, а підписав їх керівник фірми «Азарес». Тепер про «Альфа-Груп 77». Як ми вже говорили, саме Віталій Марченко є засновником ТОВу. Але тут давайте перевіримо зв'язки «Альфа-Груп 77» з тим же лобійованим владою «Алма Ойл Груп». Серед уповноважених осіб, засновників та бенефіціарів фігурує лише два прізвища – Джуган та Посторонка. Шукаємо контактний номер в системі «ЮКонтрол» для зв'язку з фірмою. І знову теги, перевірені через GetContact, наче на щось натякають. Павла Посторонку у контакти записали як Павло Альфа Груп 77 та Павло Аврора 2020. Аврора 2020 зареєстрована на тому ж таки проїзді Галузевому, де й інші фігуранти кримінальних проваджень. Ну і серед засновників та бенефіціарів та ж таки Альфа Груп 77 та Віталій Марченко. Крім несплати податків у особливо великих розмірах, фірми, пов'язані між собою беззаперечними зв'язками, підозрюють ще за однією статтею.
Чому дана справа на сьогоднішній день розслідується безпосередньо слідчим відділом Служби безпеки України? Тому що їм в одної з статей Кримінального кодексу, за якою оголошена підозра, є стаття 111.1, частина 4, це колабораціонізм. Тобто це впровадження ведення господарської діяльності безпосередньо або ж на непідконтрольних територіях, або з суб'єктами господарювання, які так чи інакше пов'язані з державою-агресором, мова про Російську Федерацію або ж Білорусь. І з матеріалів кримінальної справи, вони містяться в єдиному реєстрі судових рішень, вбачається, що дані компанії купували підакцизний товар на території, ймовірно, на території Російської Федерації, маскуючи його під виглядом розчинника. А далі мова про метил, ось метиловий спирт, а далі використовували його для змішування і виробництва палива і подальшої його реалізації в реальному секторі української економіки.
В рамках кримінальних проваджень на майно фігурантів за рішенням Київського районного суду міста Полтави було накладено арешт. Суди тривають і у справі незаконних та протиправних дій Кременчуцької міської ради щодо затвердження змін до детального плану території північного промвузла. Так, Полтавський суд уже виніс свій вирок, а от нині справа на апеляції у Харкові. І там вже втретє переносять її розгляд.
Низка українських ЗМІ таку успішну діяльність та нестримне лобіювання нафтових інтересів пов'язують із тісними зв'язками нафтового протекторату із нардепом Юрієм Шаповаловим. За даними джерел видання «Антикор», цитуємо дане джерело, саме народний депутат Юрій Шаповалов, використовуючи свої корупційні зв'язки, забезпечує функціонування та прикриття незаконної діяльності злочинної організації, яку очолює Віталій Марченко. Кінець цитати. За матеріалами «Антикору», мовляв, саме нардеп Шаповалов запевняв фігуранта нафтової справи, що нафтопродукти, які були зроблені із російської нафти поза РФ, виключені із санкцій ЄС. Пише «Антикор» із посиланням на власні джерела. Чи дійсно співрозмовники «Антикору» оперують фактами, з часом відповість слідство. От тільки сам Юрій Шаповалов нині перебуває за кордоном, нібито на лікуванні. Також, за інформацією видання «Фраза», частина так званого тіньового флоту РФ, що складається з танкерів, придбані за участю народного депутата Юрія Шаповалова. Як зазначається у розслідуванні, алгоритм так званого тіньового флоту розробив кременчуцький бізнесмен Віталій Марченко, який є власником ТОВ «Альфа Груп 77» і ТОВ «Енергоресурс», фактичним власником групи компаній фігурантів кримінальних проваджень. Розслідування наводить приписку Шаповалова і Марченка. У повідомленнях народний депутат пише бізнесмену, що нафтопродукти із російської нафти, вироблені поза межами Росії, не підпадають під санкції ЄС.
З початком дитячих канікул. Тут треба бокал шампанського. Я вам казала, що у нас були плани поїхати в Київ з дітьми, але ці плани вчора дуже різко обірвалися, тому що Юра порвав ахіл вчора на футболі і виїхав терміново на операцію, і він повернеться додому, і йому потрібна буде наша допомога. Будемо буквально носити тата на руках з малими. І він не зможе ходити у Верховну Раду, він на лікарняному, тому наша поїздка в Київ зірвалась. Але я зараз виставлю все, що ви просили.
Ну і, власне, про лобіювання усього цього нафтового замісу з кримінальними справами, викриттями та участь у цьому всьому міської влади сьогодні ми запитали у мера Кременчука Віталія Малецького. Почули наступне.
Влади немає до фігурантів ніяких справ. Абсолютно. Ми допомагаємо всім підприємцям, які хочуть відновити виробництво чи то солодощів, чи то газованої води, чи то нафтопродуктів на території Кременчуцької і не тільки територіальної громади. Тому всі ті рішення, які приймалися, вони приймалися виключно по закону, на підставі інформації, наданої службами, на підставі громадського обговорення тощо. Тому ніхто нічого переглядати не буде, шановна телекомпанія «Візит».
Шановна, це сарказм.
Висновки, як завжди, за вами. Фігуранти журналістських досліджень зачасту розраховують на коротку пам'ять людей. Але чи спрацює це і цього разу, побачимо. Думайте, аналізуйте, зустрінемось у етері візиту із новими темами у фокусі нашого дослідження.